За доброю традицією у Бродівському центральному парку зібралася молодь на перегляд цікавого мультфільму. Деталі у сюжеті. Молодіжний центр продовжує благодійні акції на підтримку семирічного Богданчика Ільківа, який бореться із м'язовою дистрофією Дюшена.
Що це таке? Я кому сто разів казав не торкатись моїх речей. А хай тобі! Вони були в алфавітному порядку і відсортовані за кольором.
Ти сказав твій дітвак?
О, так! Його звати Джеремі.
Боже, скільки можна про Джеремі?
Цього разу у парку було людно. Тут зібралися бродівчани та гості сусідніх територіальних громад. Просто неба у літній вечір мала нагоду переглянути мультфільм під назвою «Уявні друзі».
Уд. Ми кажемо уд.
<laughs> Зрозуміло? Уявний друг. А ще ніби уяви диво, наче усе можливо.
О, обережно, не будемо забігати наперед.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.